Чергова робоча нарада, присвячена проблемі безпритульних тварин, відбулася у досить діловій та злагодженій атмосфері. Адже усі, хто зібрався з цього приводу у приміщенні міської ради, були однозначно зацікавлені у скорішому вирішенні цього складного питання. В першу чергу учасники наради проаналізували результати приєднання комунального підприємства «Фауна міста» до КП «Зеленбуд» та дійшли висновку, що завдяки цьому об'єднанню підприємство стало працювати набагато краще. Далі перейшли до вже наболілого питання щодо визначення території, на якій планується створити притулок для тварин. Спочатку було прийнято рішення створити цей заклад за адресою Широка, 92, адже на цій території є усі відповідні умови. Та виявилося, що створення там притулку не відповідає встановленим санітарним нормам.
Значит, нас предупредили. Это вот буквально сегодня ходили просто для того, чтобы, в общем-то, учитывая вот это совещание, которое вы организовали. Значит, жители категорически против. Значит, потому что там по санитарной зоне, вот, люди там нервные, пожилые, ну, вот, они категорически против.
Тож профільні заступники міського голови виступили із пропозицією побудувати притулок по вулиці Лохвицького.
Я вважаю, що треба повернутися до розташування будівництва цього приюту на вулиці Лохвицького, тому що початок ми там зробили, містобудівний розрахунок, ми замовили проєктні організації, вони працюють над цим питанням. Тому потрібно вернутися до цієї адреси і продовжити тут роботу.
Разработано проектное предложение, где спланировано уже, где будет административное здание, где ветеринарная служба, где пищеблок, где изолятор, где здоровые, где больные, где будет камера утилизации этих всего. Это все по состоянию все нарисовано.
Відтепер підприємство «Зеленбуд» залишиться лише замовити детальний план цієї території, щоб на основі вже існуючих ескізних напрацювань почати розробляти проектну документацію. Головне зараз – це забезпечити відповідне фінансування усіх цих заходів.
Визначити необхідну, сказати, суму коштів, котра потрібна для цих етапів, першого, другого, третього. От, і забезпечити це фінансування цих етапів за рахунок або існуючих коштів, або змін до бюджету.
Наостанок міський голова ще раз зазначив, що вирішення проблеми безпритульних тварин – це спільна справа. Та вирішувати її слід у тісному взаємозв'язку представників міської влади та захисників братів наших менших.